Я знаю, що я просрав гонку в Австрії, але у минулому відео про оновлення в F1 25 я вже сказав: всім привіт, з вами, як завжди, Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25, як я вже сказав. Перед початком гонки в Сільверстоуні, до речі, на домашній гонці для багатьох команд, але не для Феррарі, я вам хочу показати то, що я показував в сторіс в instagram. Ну, хто підписаний, той бачив. Я вчився кататися без антиблоку. В Австрії на останніх шести кругах я то почав робити, но в Сільверстоуні вирішив все-таки не відключати.
Races of
Тобто, ой, ну, не включати мається на увазі.
believable,
Тобто, попробувати, що то таке, проїхати цілий вікенд.
phenomenal
Но проблема була в тому, що в кваліфікації був дощ, я там їздив з помічниками, бо тому що машина, блядь, була тупо неуправляема. І в гонці теж по прогнозу має бути дощ. Но цікаво тут не дощ, а цікаво то, як склалися боліди на стартовій решітці. І вже від того буде залежати, яким конкретно я фінішую. Тобто або першим, або другим, або десятим. Неважливо, яким я фінішую. Важливо виграти просто. Ну, я або виграю, або я фінішую, Бог пойме де. Все, мені не важливо. Ні, ну хоча на потім було б приємно фінішувати весь сезон. Ну, одним словом, на пол позиції Ландо Норріс, а не я. Ну то через дощ, так би був на пол позиції я думаю. Третій Окон, четвертий Ферстаппен, п'ятий Піастрі, шостий Франко Колапінто, сьомий Шарль Леклер, восьмий Алекс Албон, дев'ятий Олі Берман на домашній гонці. І десятий Стролл, 11-й Антонеллі, 12-й Юкі, 13-й Арон, 14-й Габріель, 15-й Гаслі, 16-та Мер, 17-й, до речі, Лоусон. Що таке собі для нього в цьому сезоні? Ну, враховуючи то, скільки очків він зробив. 18-й Малоні, 19-й Сайнц і останній Айзек Хаджар. І так от, поки у нас прогрівочне коло, то нам само собою показують цю стартову решітку і показують шини. І до мене от що зовсім недавно дійшло. Тут в цій грі шини швидше, можна сказати, зношуються, тільки тому, що на цей рік, ну, типу, бачите, ось от Soft C4, Medium C3, C2. Коротше, ну, тож Формула 1 і FIA, ну, коротше, то все міняють. І до мене то тільки зараз дійшло, що просто зараз цього року все поміняли. І саме тому на кожній трасі тепер все по-різному. Особливо куру мать в Азербайджані. Ну, нічого страшного. У нас по старту гонки все прекрасно. Норріс у мене, блядь, повертає, хоча я збирався отот повертати, в нього там було купа місця. Но чомусь він вирішив повернути мене, це ще й за колісо зарахувало. Ну нічого страшного. Поки що, я, до речі, єдиний, хто стартує на харді. Єдиний. Якщо я єдиний стартую на харді, то означає, що я все-таки готовий до дощу. І сказати, що я, м'яко кажучи, обісрав страху, коли я побачив. Я ще, ну, не до початку, я на самому початку гонки вирішив, ні, беру хард, все. Типу, пам'ятаєте Монако? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. Все. Тому тут я не ризикую і беру хард, і буду дивитися. Чи польє, не польє, як воно буде лити і що там буде. Наскільки сильно, чи зможу їхати на мідіумі. Ну, до речі, мідіум в дощ більш ефективний, ніж хард, то То провірний факт. Коротше, Монако мені просто згадалося. Ну, одним словом, це настільки мене, це, як його, відволікало, во. То настільки мене відволікало, що я їхав на харді і очікував дощ. Дощ, спойлер, він буде. Ну, по назві відео, по прев'ю, я думаю, ясно. Я не пам'ятаю, яку прев'юшку я там робив і скрінив. Ну, коротше, ви самі все побачите, я ж сам не пам'ятаю. Коротше, і як ви бачите, я ще без антиблока їду в гонці, тобто в дощ, ну, без антиблока, без помічників, на сетапі для сухої погоди, то чесно таке собі. Ну, ви то вже знаєте, який я їду в дощ в цій грі. Ні, до речі, з оновленням. Після якогось там оновлення і патчу, я хочу сказати, що в дощ їхати стало набагато легше на сетапах для сухої ділянки. Чесно, чесно. Ото було реально приємне враження. От розраби, типу, поняли, що вони обісрались і вирішили цю проблему. І принаймні сьогодні то буде помітно, але ж я ще й без помічників їздив. І важкість тут майже максимальна. Тільки що, до речі, я показав на четвертий круг, як Ферстаппен там з Норрісом боровся. І зараз п'ятий круг, Норріс відіграє свою другу позицію. Ну, правда, незаконно, бо законна перша. І рветься ще й за мною. Но все-таки тут він вирішує мене не атакувати, так як на початку гонки. Ну, знаєте, свиня сама в мішок. Свиня, блядь. Свиня сама в мішок дре і сама від нього виє. Во. І, до речі, да, Шарль Леклер там відіграє позицію Франко Колапінто там на п'ятому колі. А зараз, ну, правда, вже шосте, ну нічого страшного. Коротше, Норріс іде знову в атаку разом з ДРСом. Ну, чи сильно в ньому поміг, хз, враховуючи то, що я нормально таки відтормозився. Да, не з першого разу, ну пойміть, мені можна використовувати сьогодні повтори, бо тому що я вчуся їздити без антиблоку. Я вчуся. Якщо я привик, ну, типу, привик уже до з виключеним traction контролю і без траєкторії, ну, більш-менш так привик. І тобто можна було мене ще за повтори покарати. То тут без антиблоку їздити я ще вчуся і до кінця сезону буду вчитися, тож карати мене за повтори не можна. І заборонено взагалі, все, поняли? Не карайте мене. Так от, на шостому колі я рвуся за Ландо Норрісом, я спеціально його тут відпускав, но той факт, що я проходив цю еску погано, то є факт. Ну, до речі, на наступному колі я знову там пропускав і знову вганяв, но, ну, не на наступному колі, там на восьмому, на сьомому. Коротше, все те саме було. До речі, Оскар Піастрі, ну да, до речі, я вам казав, що мені повтори можна використовувати. Там Оскар Піастрі в топ-5 пробивається потихеньку. То, по-моєму, тільки через те, що там хтось скатився, я не пам'ятаю, хто там був. Я не знаю, хто там тільки що був там в топ-5. По-моєму, ні, по-моєму, хтось із Red Bull був. Ну, то був або Цунода, або хтось з Red Bull. Я не скажу точно. Єдиним словом, то не важливо. Ну, головне, що був і все.
А зараз нам набагато важливіше сконцентруватися на самій гонці. У нас, до речі, тут уже пацани на софтах вирішили заїжджати. І тут! Я вам ще забув сказати, дев'яте коло, мені ще кілька кіл тому інженер почав говорити там 15 хвилин до дощу, 5 хвилин дощу, і дощ от-от зараз впаде, готуйся, будь наготові. І я от що я вам скажу, на найближчих колах він почав падати, а от уже на 13-му колі, от то було критично. Повірте мені, то о, як критично було. Но сьогодні я не поступав як мразь. Ну, хто пам'ятає Іспанію. Коротше, хто пам'ятає, то в Іспанії Шарль, ну, я не вважаю це своєю провиною, але Шарль просрав свій пітстоп. Типу, ну, ми з ним заїхали вдвох, і він через мене, по факту, фінішував в гонці 8. Ну, ні, свиня сама, мішок дрей сама від нього виє. Я тут, до речі, ще вирішив назад вернути коробку передач на автомат. Ну, пойміть, я на геймпаді. На геймпаді ти сильно відволікаєшся на ці передачі більше, ніж на тому, щоб розгазуватися, відтормозитися, включити ДРС і так далі. На рулі ти то робиш автоматично. Я знаю, за що я кажу. Повірте мені, я знаю, про що я кажу.
Second separates.
І тут, чесно скажу, то не так зовсім працює на геймпаді. Тут на геймпаді ти більше концентруєшся на передачах, а не на дорозі і на поводження ногами на педалях.
Window opens in 5 laps time. 5 laps. Okay, 18 laps to go.
На рулі типу то робиш то автоматично, а тут ні, тут все навпаки. Єдиним словом, завершення 9 кола, початок 10 кола і, по-моєму, тут уже, во, бачите, всякі там ну, коротше, уважно придивіться на екран і бачите, потихеньку тоді ще почало накрапати, потихеньку, а от уже на 13-му колі я спочатку думав заїхати, але передумав, якщо що. І я просто поняв, що Шарль от-от зараз заїде. І все-таки я вирішив його пощадити, но на 14-му злощасному колі я все-таки, до речі, хто там заїхав? Зачекайте. Там хтось заїхав. Ні, стоп, да-да-да, то Піастри заїхав, думав, що Норріс за ним поїхав.
Okay, conditions are going to keep deteriorating for 10 minutes at least.
Ну нічого. А наші Антонеллі і Норріс не заїжджають там, ну, теж своїх тімейтів пропускають.
We're not certain which is the best tyre right now. Dry or
Но мені за тімейтів, якщо що, нічого не сказали. Мене толком в бокси ще навіть не покликали. Тобто Феррарі прям таки хоче, щоб я не виграв чемпіонський титул, віддав його Шарлю, но... Да, у мене, правда, 4 чемпіонських титула, ну, а хто буде проти п'ятого? Ну, Льюіс Хемілтон хіба що буде проти, Шумахер буде проти, ну, там, хто там ще? Хто там має 4 титули? Ну, Ферстаппен, само собою, буде проти.
DRS has been disabled by the stewards.
Ну, типу...
DRS will be offline.
Ну, хто там ще має титули?
Wait for further updates.
Ну, Прост нехай теж буде проти. Ну, ні, ну Прост то що, він же старий, він же нічого не зробить. От молодості міг би ще заробити пару титулів.
Okay, some information on Mayer.
Сена, ну, Сена вже мертвий, то нічого страшного.
Right, they've got a serious car issue. It looks like they're retiring.
Ну, блядь, ну то як нічого страшного? То страшно, бо тому що, блядь, легенда Формула 1.
Шкода, що він помер. Ну, я би подивився, до речі, як би він там після 94-го чи 3-го року. Коли він там? В 94-му, да. Я би подивився, як би він їхав після 94-го року. Ні, ну я все-таки думаю, що Шумахер в той рік все-таки завоював би свій титул, що він, до речі, зробив. А Сена, ну, напевно, вже десь там в наступному році. Ну, Шумахер був би конкурентом, то точно. І чи зміг би Шумахер зробити всі свої 7 титулів? Невідомо. Так от, поки що я роблю свої пітстопи, а ще хто замітив, то реплеїв і онбордів суперників я за все відео не показав. А знаєте чому? Бо тому що екран не засейвила, і вже тільки з 13-го кола вона все засейвила. Тому показую вам поки що повтори і онборд Макса Ферстаппена, який виїжджає позаду мене. Тобто, ну, точніше, я попереду нього виїжджаю. Там Піастрі, до речі, третій, молодець, красавчик, пацан, крутий, вау, круто, класно. А ще там, до речі, Шарль Леклер, молодець, він четвертий, ну, можна було би і краще, чесно, можна їхати і краще, типу, якщо вже заробляємо всі подіуми для Феррарі і мільярд очків для Феррарі в цьому сезоні, їдемо і домінуємо. Ну, мінімум хоча б. Ну, поки що, до речі, у мене тільки три рази, ну, я тільки три рази за сезон фінішував другим, тільки три рази. А решта все перемоги. Ото я розумію статус. Ні, в F1 24 було краще в 10-му сезоні, в останньому моєму сезоні в F1 24, де я на Феррарі виграв всі спринти і всі гонки, повірте мені, то було легендарно. Нічого не скажу, то просто було легендарно. Я ні разу Шарлю тоді не дав обігнати мене. Піастрі там, мій колишній напарник, якщо бути точним, після там 9, ну, 7 по 9 сезон, ну, да. Він там тоді жорстко скатився, але Джордж Рассел все одно йому потихеньку програвав. Який, до речі, був його тімейтом, там Джордж у мене 7-го сезону пішов, в 10-му сезоні повернувся. А там його місце зайняли Тео Поршер, який, до речі, теж повернувся тоді, і Артур Леклер. Тобто, вони двоє були в Мерседесах. То двоє були в Мерседесах, типу, двоє тімейтів, починаючи з 7 по 10 сезон. От така от, коротше, історія з F1 24. Якщо хочете, я хоч по тому ціле відео можу зняти. Ну, кому принаймні то цікаво. Ну, так, ну, хто хоче, той хоче, ну, можу розказати в якомусь відосі, то точно розкажу. Всю історію з F1 24 я її дуже добре пам'ятаю. І в мене там рекорд по кількості титулів загалом, тобто за весь світ. Ну, до речі, 16 коло доволі таки проблематичне, бо тому що я не привик в дощ управляти без traction контролю і без ABS. Ну, без traction контролю я управляв в Бельгії, я пам'ятаю той момент, то було херова гонка, то була дуже херова гонка. Вона дуже херова була, дуже-дуже херова, я, сука, ніколи не забуду. Тут, до речі, мене трохи понесло, тому я вирішив Типу, з'їхати з траси, ну мене там тоді жорстко понесло. Я якби тоді не звернув туди за траєкторію, то я б, напевно, розбився. А так, то можна було би використати повторно ще раз. Мене можна поняти, я їду без помічників в дощ. А ще й без АБС, без досвіду, ну, пойміть мене. Там, до речі, ще Албон п'ятий. Там Норріс, напевно, так злиться зараз, бо тому що він просирає домашню гонку. А якщо я не помиляюся, то вже в цій кар'єрі в F1 25 він перемагав, по-моєму, Гран-прі Британії. Ну, напишіть в коментарях. А давайте зараз ще, до речі, подивимося на битву Андреа Кімі Антонеллі та Алекса Албона за P6, і позаду них там ще Естебан Окон їде, якому, до речі, не завадило б догнати Кімі, щоб бути попереду, ну, по очкам в цьому сезоні. Ну, йому то і так, і так нічого не дасть. Там, до речі, Red Bull проводять, знаєте, такий доволі, ну, середній, можна сказати, сезон. Типу, два пілоти їдуть нормально, стабільно, можна на подіум заїхати, не заїхати, топ-4 заїхати, не заїхати, но гонки все одно не виграють. Хоча Кімі Австрію міг виграти легко. Легко. Якби я там завадив Норрісу, ми б там поборолися там буквально пів кола, і Кімі, повірте мені, він би відірвався і виграв гонку. Йому би то не заставило ніякого труда, то не було би для нього чимось таким неймовірним і тяжким. Бо тому що минулу Австрію він вже вигравав, і я тут чітко пам'ятаю, як тоді його Шарль з Верстаппеном не могли догнати. І я тут такий на Мерседесі їду, ні, жодного догнати не можу. Ні, ну, по-моєму, я там якось на подіумі фінішував, якщо я не помиляюся. Ну, якщо фінішував, я не пам'ятаю, як там було точно. Напишіть в коментарях, бо тому що я забуваю. Ну, все одно, наприкінці сезону все згадаю, все до одного точно згадаю. Так от, зараз я вам показую то, як Албон от-от просре або відіграє позицію. Ну, скоріше відіграє. Напевно. Або Кімі відіграє. Ну, хто знає, дивіться. Бо тому що я то знаю, хто виграв, хто програв в цій даній битві. Естебан Окон. Ну ладно. Жарт, жарт, Естебан не виграв. Там, до речі, Айзек Хаджар зараз бореться за очки. Но прикол то був в тому, що за ці 6 кіл дощ почав накрапати сильніше, сильніше, сильніше. І повірте мені, навіть я відчув невеличку важкість управління. Через те, що я відчув важкість управління, то мені, ну, як без АБС і traction контролю, стало їхати некомфортно на інтерах. Тобто мені хотілося перейти на найжорстокішу дощову резину, тобто wet. Цю саму синю, хто не знає, хто не поняв. Одним словом, ви, люди, я думаю, не тупі, точно знаєте, що то таке wet, що таке інтери, що таке мідіуми, харди і софти. Одним словом, я думаю, ви і так в цьому розбираєтеся, тобто немає про що говорити. Зараз давайте концентруємося на Кімі і Алекс.
Кімі, до речі, от бачите, він все-таки робить той маневр, ризикує та проходить Алекса Албона. Албон все ж таки ще намагається щось відіграти, но марно і більше. Тобто Кімі все-таки їхав по правильній траєкторії і по факту він був головний. І ось, до речі, 22 коло, нічого тут цікавого і корисно не відбувалося. Тож переходимо до 26-го кола, де Піастрі, до речі, з Ферстаппеном покликали в бокси. Казати про те, що Макларен знову зіпсували гонку Оскару, а Вільямс Максу, не буду, бо тому що то є вони, блядь, то що ж скажеш. Поекспериментували на тих, кого не шкода, і, типу, геть з команди, дякую, що експеримент провели, можемо от на Карлосі потім перевіряти щось. Або на Норрісу, ну, да. Хоча я все-таки провірив це на Норрісу, бо тому що Оскар, блядь, боровся за P2. Він боровся за P2. Ну от нахера, ну от просто нахера вони його покликали в бокс. Скажіть, будь ласка, і напишіть в коментарях, ви би покликали Оскара в бокси, якби, блядь, то такий стид. Ви би покликали свого пілота в бокси, якби ваш пілот боровся за подіум, а інший ваш пілот там ледве в топ-5 тримається. Кого би ви покликали в бокси? Той, що тримається в топ-5, чи той, що за подіум бореться? Та звичайно, що ви покликали того, що бореться за топ-5, а не за подіум. За подіум нема сенсу кликати. Розіб'ється, не розіб'ється, тут вже 50 на 50. Ну ризикуй, бо тому що ти ж так чи інакше маєш довіряти своєму пілоту, ти його не дарма взяв в команду. Ну, то є Макларен, що тут зробиш? Типу, ризикують на тому, кого не шкода. Дебіли, дебіли, нічого не скажеш. Мені ще, правда, Феррарі казали, а давай в бокси заїдемо, поставимо бет. Ну давай в бокси заїдемо. А, ти ж на 26-му колі, ну, добре, ти там фінішуй, добре. Да-да, давай фінішуй там, окей. І все-таки я фінішую. Ну не просто фінішую, а перемагаю Гран-прі Сільверстоуну. Вдруге в цій грі. Остання моя перемога в Сільверстоуні була минулого сезону. До речі, тяжко мені дається Сільверстоун в цій грі, но, бачите, поки що справився на ура без помічників, аніж тоді минулого сезону, коли я з помічниками їздив. То, напевно, через те, що Мерседес не був наймощніший, а зараз Феррарі наймощніша, і, повірте мені, я доміную і буду домінувати. Но у мене ще, до речі, появилася така геніальна ідея, я вам не буду, правда, ще весь подіум показувати. Ви його і так мільярд раз вже бачили. Ну, да, мені ще вручають дуже красивий трофей. Так от, я хочу почати знімати після, ну, або паралельно, або після цієї кар'єри, ну, паралельно тої кар'єри, іншу кар'єру, де я виставляю все на екстрім. Право на екстрім, пошкоджений екстрім, і я не їду там пару сезонів в одній команді. Ні. Я спочатку йду в херову команду і закінчую кар'єру на найкращій команді, яка тоді буде. І ми тоді з вами подивимося, що з цього всього вийде. І гонки теж будуть на максимум, все буде на максимум. Ось, до речі, результати гонки. Я перший, Шарль другий, третій Норріс, четвертий Кімі, п'ятий Окон, шостий Албон, сьомий П'єр, восьмий Пол Арон, непогано.
Дев'ятий Сайнс, 10-й Макс, Вільямси молодці просрали, потім 11-й Юкі, 12-й Оскар, Шкода пацана, 13-й Габріель, 14-й Строс, 15-й Лосон, 16-й Колапінто, 17-й Хаджар, 18-й Мелані, 19-й, по-моєму, Берман і остання Келі Мейр, яка, до речі, зійшла. А ще мені не сподобалося Гран-прі Баку, яке сталося сьогодні. Ну, ви то відос бачите в понеділок, по факту вчора. Всім па-па. Я сподівався на Шарлі.